Ароматне та ніжне шоколадне тістечко. Все це робиться з простих інгредієнтів та розпочнемо з бісквіту. До борошна додаю розпушувач, цукор, 3 яйця, олію та все це об'єдную, після чого я додам какао, але незвичним способом. До кастрюлі наливаю 200 мл води та какао, все це заварюю та після чого додаю до тіста.
Вам може здатися, що
Маса дуже густа, але все перемішається та стане ось такої консистенції. Переливаю до форми, форму нічим не змащувала та випікаю у розігрітій духовці на 40-45 хвилин. А поки що приготую крем. До цукру додаю ванільний цукор, одне яйце, борошно та все це перемішую. Після чого вливаю поступово 500 мл молока. Та для більшої шоколадності додаю какао. Усього на весь рецепт мені знадобилось 100 грамів какао. Тепер відправляю все це на невеликий вогонь та постійно помішую. Крем повинен загустіти та закипіти, після чого відставляю його та накриваю харчовою плівкою. Коли він стане кімнатної температури, збиваю масло кімнатної температури та додаю крем. Він виходить мега шоколадним. Ось такий бісквіт я ділю на шматочки. Можна все це зробити у чаші міксера. Відправляю до крему, перемішую та залишаю на годину, після чого формую кульки та покриваю їх шоколадною глазур'ю. Більш детальний рецепт є в мене на YouTube каналі «Готуємо разом з Анною». А я бажаю вам натхнення у приготуванні та до зустрічі в нових відео. Смачного вам!